Отець Юрій повернувся зі Сходу нещодавно, так?
Значить, по-перше, отець Роман. Ми буквально вчора повернулися із Луганської області, Старобільський район, Оріхово, ну, Горіхове. Там наша військова база центральна, на якій дислокується більшість вихідців з Чернівецької області. Місія наша полягала в тому, щоб забезпечити військовослужбовців продуктами, які були зібрані на наших парафіях Буковини. Раз. А друге, для того, щоб перевести їм посилки, знову ж таки, які їм передавали їхні власні матері. Третє, щоб забезпечити їх духовним окормленням, про що говорив слухач. Ну, задля цього було надруковано і завезено практично більше двох тисяч ось таких молитовників. Молитовник називається молитовник захисника вітчизни, тому що, по суті, всі ті люди, які туди поїхали, вони поїхали звершувати акт любові до своєї вітчизни. Вони поїхали захищати своїх ближніх від навали ворогів. Треба речі називати своїми іменами, як казав Ігор Буркут, зараз іде війна. І е, Господь про такі речі сказав чітко: немає більшої любові, ніж як хто душу свою покладе за ближніх своїх. Е, наші воїни захищають, дехто вже захистив ціною власного життя наше мирне небо. Це тяжко, війна – це завжди втрати. Я шановному слухачу пораджу в якості матеріалів для свого пізнання не використовувати російські телеканали. Згідно російських телеканалів, ми вже Донецьк зірвали ядерною бомбою, фосфорні бомби залили вже весь схід і так далі, і тому подібне. І взагалі там бендерівці на літаючих тарілках вже всю східну Україну на Марс відправили. Значить, ситуація з людьми, з особовим складом така. Хлопці зовсім не деморалізовані. На той момент, коли ми приїхали на базу, якраз літак, ну, по суті, вже при нас, літак із тілами наших загиблих військовослужбовців, буковинців, полетів в напрямку Харкова, звідки, ну, вже він мав привезти тіла на Буковину. Ви знаєте, ми розраховували на моральний стан важкий наших солдат, тому що, ну, побили їхніх побратимів. Хлопці, виявляється, воїни. Немає злоби, немає агресії, є просто розуміння ситуації. Іде війна. І ціною тих життів захищається поки що мирне небо тут. Но це мирне небо буде тимчасове. Як дуже гарно, знову ж таки, замітив Ігор Буркут, події Коли одночасно в Чернівецькій області, я підкреслюю, на п'яти напрямках перекриваються одночасно дороги матерями, воно дуже нагадує чітко сплановану дію. В Слов'янську теж наші війська не пускали жінки з іконами, а ззаді тих ікон вистрілювали найманці наших солдат. Добре, дорогі матері, давайте зробимо наступним чином. Мені важко це говорити, бо люди втратили життя. десять, вірніше, одинадцять матерів буковинок втратили своїх синів. Але давайте зробимо так. Всі лікарі нехай повернуться із зони бойових дій, тоді не буде кому лікувати наших поранених. Тому що вони, будучи там, наражають своє життя на небезпеку. Давайте відмінимо пожарні служби, тому що, перебуваючи десь на е, пожарі, вони самі можуть загинути. Війна є війна, і там люди помирають. Але якщо ми не будемо воювати там, тоді вони будуть воювати тут. Ви можете, не пустивши своїх синів на схід, дочекатися, що кадирівці будуть тут робити те, що вони роблять у Донецькій і Луганській області. Я це вам, на жаль, можу ствердно гарантувати, тому що Путін, ви мусите розуміти, він не зупиниться. Йому не потрібен депресивний регіон Донеччини чи Луганщини. Йому потрібна ціла Україна. Задля прив'язки до нашої історії, задля нашого ресурсу і так далі. І він не зупиниться навіть по березі Дніпра. І навіть по березі Дністра він не зупиниться. Ви просто подумайте, що Прибалтика, Румунія, Польща, вони активізували свої військові навчання, вони самі готуються до війни. Чому, як ви думаєте? Тому що в тому випадку, якщо Україна не стримає цього агресора, їм доведеться так само вступати в бойові дії.
Отець Романе, е, скажіть, будь ласка, ті військовослужбовці, які знаходяться там, це усвідомлюють, розуміють?
Так, вони прекрасно усвідомлюють, чому вони там стоять. Їм їхні матері дзвонять, плачуть, вони матерів утішають.
Пояснюють.
І, дорогі матері, я вас прошу, допоможіть своїм синам захистити власний дім. Повірте, що не буде краще, якщо бойові дії будуть проходити по Дністру. Не буде краще, якщо там в атаках, де сьогодні ви блокуєте дорогу, будуть проходити кадирівські батальйони смерті. Цього ми не повинні допустити. А ось цей момент, він, ну, як вам сказати, негативно впливає на стан речей. Сьогодні, якщо на то пішло, треба блокувати не дороги. Сьогодні треба не просити про відкликання, а сьогодні навпаки треба, е, якщо так можна сказати, агітувати і інших вступати до лав армії, захищати нашу землю. Сьогодні потрібно е, більш пильно придивлятися, скажімо так, до дій влади і її вибірковості, коли йде мова про призов в армію. Тому що сьогодні е, там має бути не сім, не десять, не двадцять тисяч. Якщо б сьогодні було сто тисяч наших військовослужбовців, була б інша картина, не було б, можливо, скільки втрат. Потрібно сьогодні дивитися за економічним забезпеченням. Ну ні в якому разі ми не можемо сьогодні говорити про відхід наших військ. От в Дніпропетровську померло значно більше, тільки сорок дев'ять чоловік, ви знаєте, один збитий е, літак забрав сорок дев'ять життів дніпропетровців. Так що дніпропетровці ще тоді мали би перестати брати участь у бойових діях?
Давайте послухаємо нашого телеглядача. У нас є ще один телефонний дзвінок. Говоріть, ви в ефірі.
Доброго вечора вам. У мене крик душі.
Добрий вечір.
Я мама, в якої і зять, і син, і ще один син там у Донецьку. Ви собі можете уявити, що в мене на душі твориться. У кожного маленькі діти. Я на, на рахунок біженців. Біженці – це святе. Діти, жінки, старики, інваліди. Ну скажіть мені, будь ласка, що це за біженці, оці амбали від двадцяти до п'ятдесяти років, які порозбігалися по всій Україні, і ця і наша Україна, ми повинні їх іще кормити, одівати, обувати. Це вони не є біженці, вони є дезертири, самі настоящі дезертири. Чому, якщо вони сюди приїжджають, оці во амбали, бо по-другому я не скажу як, вони з паспортами приїжджають, чому зразу ці волонтери не дають дані в воєнкомат, і хай воєнкомат їх тут призиває і формірує їх разом з нашими хлопцями, і хай вони туди їдуть і відвоюють свою же землю для своєї дитини, для своєї жінки, для своїх батьків. Чому це не робиться? Ви знаєте, я була возмущена до глибини душі, коли ми привезли оцим дезертирам діти, там були в його шестеро дітей, їду, і він нам пред'явив претензії, де сигарети? Вибачте, що це є з цими біженцями? Нащо ви їх сюди приймаєте, оцих амбалів? Ви, ви не думаєте про те, що вони тут укоріняться і потім оце будуть такий бунт робити у нас на Заході, як там вони на Сході робили, коли кричали «Росія, Росія, Росія». Тепер оці шахтарі, вони теж, їм вони, в, як кажуть, стоять в ожиданні. Хто побідить? Побідять русські добре, побідять українці теж добре. Вони собі угольочок добувають і навіть не думають про те, що може треба відвоювати їхню землю, де вони живуть, а наші хлопці всі там гинуть.
Весь Захід там гине, весь Захід там воює.
Дякуємо, спасибі.
Чому така несправедливість? Чому воє, воєнні отці не, не доходить їм до ума, що їх треба тут брати во всі воєнкомати і формувати їх разом з нашими хлопцями? Вибачте за емоції.
Спасибі, спасибі за запитання, пане Ігоре.
Добраніч.
Я уважно слухав нашу глядачку, дуже сильно вона говорила, і багато правдивого вона говорила. Але перед тим отець Роман сказав про загиблих дніпропетровців. Не тільки Західна Україна, гинуть хлопці із Дніпропетровської, з Запорізької, Сумської, з Херсонської області, кияни гинуть, з усієї України там гинуть. В чому я повністю підтримую нашу глядачку. Воєнкомат. Для, якщо ти здатний носити зброю, іди туди і воювати за свій дім, захищати цей дім. І ще одне, попередній наш глядач задав дуже важливе питання, на яке ми не відповіли. А чому не введено воєнний стан в Україні?
Ми слухаємо наступний телефонний дзвінок. Говоріть, ви в ефірі.
Алло?
Говоріть, ви в ефірі.
Да, добре, дякую. Значить, я от послухав отца, послухав ще пару чоловік. Значить, ви обманюєте себе, обманюєте народ. Там все, все вже продано. Луганська область, часть Донецької області. Тому що це йде війна між Америкою і Росією за сланцевий газ. Вот. І це вже давно продано все. Понимаете? А то, що хлопці гинуть, це вже друга степень. Вот. Я теж побував, я колишній військовий, побував багато де в, Сові- в Радянському Союзі, за кордоном, і бачив, що це таке, що і як воно робиться. А так, що зараз на теперішній час, як кажуть, що ми захищаємо, ми не захищаємо, ми захищаємо именно родовище сланцевого газу і воюємо за нього.
Дякую. Ось така дивна думка, пане Сергію.
Ви знаєте, ми щойно почули абсолютно технологічний момент російської пропаганди. Чітко, чітко нам намагаються посіяти сумніви в, в плані того, що ми робимо. Хочуть, власне кажучи, переконати людей, що все це марно робиться, що все давно продано, що все давно зраджено, що взагалі не треба нічого захищати. І ви знаєте, якщо це говорити постійно, якщо це говорити непідготовленим людям, то багато людей починають в це вірити. От цікава ситуація, тут пан Юрій сказав. У нас зараз виникла така ситуація, коли е, в тилу е, люди більш деморалізовані, ніж на фронті. І мені здається, що навіть повинна бути допомога, навіть допомога, духовна допомога наших солдат, оцей дух, оця віра, вона повинна передаватися сюди, нам, багатьом людям тут, їхнім матерям.
Так, власне, так воно є.
І Це дуже важливо, щоб ці люди, оцей свій дух, оцю свою енергію, цю свою рішимість захищати, передавали сюди нам. І от не бу-, і тоді не буде таких от заяв, направлених на те, щоб тут все зруйнувати і посіяти зневіру.
О- Отець Романе,
До речі, якраз ви гарно підмітили. Я, ну, буквально позавчора, скажімо так, ми спілкувалися якраз із хлопцями. Так от, е, я хотів саме у цей момент зауважити, що якщо ми збиралися їх підбадьорювати, то ми звідти принесли підбадьорення. Я говорю, кажу, з реальними хлопцями. Зі мною їхав назад Владислав, його брата вбили. От вони обоє з Чернівців, два брати. Одному призваному двадцять два, другому двадцять три. Віктора вбили. вбили. Владислав їхав разом з нами, повертався в Чернівці. Ви знаєте, наскільки хлопець адекватно сприймає ситуацію. Він е, розуміє, що він зараз повертається, це втрата, помер його брат. Ну, ви запитаєте, ти, ну, я питав, які твої плани? Ну, каже, звичайно, я розумію, що мене, напевно, не відправлять вже назад туди, але обов'язково назад я повернуся у наш полк для праці. Е, говорили ми там із начальником штабу, говорили із простими воїнами. Е, немає ні ненависті. От навіть, знаєте, навіть деколи я чув тут від своїх там, ну, від, як то кажеться, прихожан, я чув таку думку, о, там їх перебити всіх. А е, слова військових, ні, ви розумієте, ми повинні працювати з місцевим населенням. Ні в якому разі втрат серед них. Немає агресії, немає ненависті до них. Розумієте, є просто готовність працювати. Є страшенна моральна стійкість. Вони не прийшли туди як загарбники, вони прийшли захистити свою землю спокійно, планомірно і професійно. Рівень професійної підготовки, він каже, надзвичайно зріс за останніх півтора місяця. Каже, якщо ми прийшли, не могли розвертатися, каже, на тих БТРах, каже, сьогодні ми на них дріфтуємо. Каже, це на, так само стрілкова зброя. Так, каже, в росіян, каже, значно краще, в них сто три, сто чотири, АК, сто сім, каже, але в нас, каже, вона хоч гірше, каже, но ми ведемо нашу справу. Зрозумієте, не допомагайте ворогу. Оті закиди, котрі зробив е, оцей слухач, вони мені дуже нагадують, і, на жаль, я хочу сконцентрувати вашу увагу на такому моменті, що деморалізація, вона проходить, на жаль, і через усі російські джерела. На жаль, в тому числі і через Московський патріархат. В нас, от мої парафіяни мені жаліються, що почали ходити почаївські монахи, значить, по хатах, і е, нібито під приводом е, продажу російськомовної, звичайно, е, церковної літератури е, заговорюють з людьми і кажуть, ви неправильно делаете, ви посилаєте своїх синов проти православних. Не, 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 не надо этого. І розумієте, яка двійна гра? З одного боку, на Сході московське духовенство, промосковське духовенство, воно закликає іти і громіть ету київську хунту. Тут вони, звичайно, так напряму не можуть сказати. І часу якийсь такий стримуючий фактор. Ви хоча б не підіть на війну. Наші священники спеціально повиїжджали на всі оті перекриття, і ви знаєте, більшість складає саме прихожани Московського патріархату. Я розумію, я не хочу розпалювати між церковну ворожнечу. Але я закликаю духовенство Московського патріархату на Україні зосередитися на тому, що ми живемо в Україні, і обов'язок християнина захищати свою державу. Моліться за нашу українську армію, не за якусь там богохраниму страну і е, государя і так далі, а моліться за українську армію, за українську державу. Закликайте людей бути патріотами своєї держави, тому що інакше ми її втратимо, а ви втратите свої робочі місця.
Тут цікавиться глядач, передала записку, чому тільки бідні йдуть воювати, а багаті відкуповують, а багатих відкуповують батьки. Є такі, можливо, відомості у когось
Ви знаєте,
Ви знаєте, я вам хочу сказати, от коли перші набори в воєнкомат пішли, у нас, ви розумієте, дуже багато проблем.
конкретніше.
десять років розвалювалася армія. Практично нікому не потрібно було мобілізаційні заходи, які могли би бути запобігливі, щоб можна було в ті чи інші ситуативний момент підобрати людей. І сьогодні сказати, що бідні чи багаті йдуть, сьогодні дуже багато добровольців пішло, які там заяви понаписували. Ну, я вам хочу сказати, там, де є мобілізація, там, де хвора людина, сьогодні це питання безперечно.
Там є люди різних статків.
Коли я контактую з, з багатеньким, ну, з багатої родини, з хлопчиною, який пішов мами, мама лише узнала буквально пару неділь назад, що він, що він на війні.
Абсолютно.
Він залишив таку роботу тут і на службі, бо я не хочу називати фамілію, бо мені дуже важко, мама то сприймає, я її завжди заспокою, там одну другу. Але він на такій точці, але настільки людина, ось, ви розумієте, з серцем, залишив все, пішов туди, і у нього такий батальйон, що просто, я вам хочу сказати, от така би була вся армія, по нім, ми б не мали ні одної втрати особі, такі хлопці, які.
У пана Ігоря свій приклад є.
значить, у нас же там формують українські партизанські загони. І командир одного з донецьких загонів сказав: в мене в загоні чотири мільйонери.
Так.
Це людям є що захищати від тих бандюків, алкашів, наркоманів, які під кадирівським керівництвом грабують всі і вся, вони йшли захищати і свої родини, і своє майно. Так що є там різні люди.
Дякую, ми слухаємо нашого телеглядача. Говоріть, ви в ефірі.
Так, шановні, ви знаєте, уважно вас слухаю, і е, виникає таки, така думка, що дійсно потрібно робити все, тому що от є священник, і там чітко він знає, є одна з заповідей, блаженні е, миролюбиві або е, миролюбці ті, що домагаються миру. Е, ми обрали президента, слава Богу. Президент оголосив на днях мирний план урегулювання. Тим більше він, пам'ятаєте, перед виборами сказав, не хочеш воювати, йди голосувати. Тому давайте довіримось і дамо можливість президенту врегулювати. Звичайно, ми, особливо жінки, тому що в мене у даний час чомусь найбільша надія на жінок, що я маю на увазі? Якщо б жінки Тих службовців, які о, зараз воюють в українській армії, хоча б десять тисяч, так, зібралось. І десять тисяч тих так, так званих бойовиків чи ополченців з Луганської, Донецької області зібрались десь, домовились і стали, як кажуть, на лінії фронту між нашими солдатами і тими бойовиками. І сказали, от не, нема війни, давайте домов, або домовляйтесь мирним шляхом, або, або війни більше не, не буде. Тому що ми розуміємо прекрасно, багато хто з дітей із Слов'янська в тому числі не виїхав звідти, багато жінок там, інвалідів, старих людей, які просто не можуть або не хочуть виїхати. Тому це великий ризик. А те, що жінка з одної сторони правильно говорила, але з другої, ну, представте собі, переважно хто, всі, хто, вибачте, з Донбасу їздить сюди на захід, вони або тікають за те, що вони там або мали проукраїнську позицію, або ж дійсно за якісь там політичні погляди. І заставляти їх зараз примусом, дати їм автомат Калашникова і йди стріляй своїх побратимів, жінок, дітей, це теж вони просто можуть у спини нашим солдатам стріляти, це теж велика небезпека. Тому перевагу потрібно, безумовно, надавати добровольцям, тому що вони свідомо йдуть і вони свідомо захищають нашу державу. Все найкраще.
Дякуємо, пане Ігоре.
Тут дуже багато було сказано і абсолютно різних речей.
Накручено.
Так, і я хотів би розділити декілька. Перше, ідея про те, що жінки можуть стати між воюючими сторонами, вона зовні здається привабливою. Насправді нічого з цього не буде. В Чечні була така спроба, коли чеченські жінки, знімаючи хустку, кидали, а в них це дуже серйозний символ, між тими, хто воюють, першими вбивали їх. Зараз, на жаль, якби це була війна громадянська, яку провокують росіяни між українцями, це, може би, і спрацювало, але ж проти нас ідуть міжнародні найманці, які пройшли через дуже багато різних воєн, починаючи від Лівійської, Сирійської, ще й Югославської, і Афганістану, і дуже багато. Це професіонали, це пси війни. Це не спрацьовує. А що я повністю підтримую нашого глядача, це насамперед добровольці. Добровольці – це сила. В них хай застарілі автомати, але дух в них такий, що вони переможуть. Ну, знову ж повертаючись до Афганістану, ті дядьки неграмотні з англійськими гвинтівками зразка дев'ятнадцятого століття перемагали і радянських, і американських перемагали, бо це дух. Тих, кого підтримує народ, перемогти неможливо. І от нам треба зараз працювати засобом масової інформації. Треба, ми вже порушували це питання, вже про це говорилося, як так працює російське телебачення у нас. Це жахливо.
Включаєш телевізор, там ідуть серіали про доблесних російських спецназівців і ментів. Та це, уявіть собі, в кінці сорок першого року в радянських кінотеатрах гітлерівські фільми.
Ну, напевно, у нас занедбана була не тільки армія, але й так само фінансувалася і наш кінематограф, що, відповідно, не створювались фільми, хоча українська історія досить багата.
Так. Так.
Пане Сергію, хотілося б почути вашу думку щодо мирного плану президентського вирішення збройного конфлікту.
Ну, по-перше, мені здається, що ми до цього часу реально не знаємо, в чому суть цього мирного плану. Тобто про його декілька разів анонсують, обіцяють от-от-от тут дамо, а насправді поки що плану не видно. Ну, з того, що я бачу, мова йде, мені так здається, що мова йде про те, що ці пропозиції направлені на те, щоб вони були відкинуті, щоб вони продемонстрували свою абсолютну недієздатність і щоб Україна могла
Так. Дати шанс.
Йти далі іншими кроками.
спокійно закінчити потужну антитерористичну операцію. Тобто, мені здається, що ці коридори, ці всі пропозиції припинення вогню, вони не спрацюють. Це наївно звучить. І мені здається, що ті серйозні люди, які цей план сформулювали, вони на це також не розраховують. Там розрахунок на інше. Тобто, мені здається, що все-таки мова йде про завершення, чи про спробу завершення антитерористичної операції.
Дякую, ми слухаємо нашого телеглядача. Говоріть, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Потом, алло. Значит, у меня вот такой вопрос. Я сам прошел Афганистан в Шинданте с восемьдесят пятого по восемьдесят седьмой год, и родину надо защищать, и это однозначно, и с этим понятно. Но думаю, с вашей передачи было бы в сто раз больше пользы, если бы вы сегодня акцентировали конкретный вопрос на то, чтобы сын нашего президента там был и всей президентской администрации. Это раз. Второе, сыны наших депутатов, и мы сможем набрать как минимум дивизию с их внуков и с их семей туда. Ну, я маленький пример приведу. У английской королевы и сын воевал на Фолклендских островах, так? И внук прошел ротацию Уильям, да? И Чарльз Уильям в Афганистане.
Гаррі. Гаррі.
Я служил в Афганистане, э, в Шинданте. Были и сыны генералов. Мы всего-навсего командирами рот не в штабе сидели, а были по горам ходили, как и все мы. Были и сыны больших медиков, день, называю фамилию даже. На то время его мать была главным врачом всей области. И были разные. Где дети наших правителей? Если вы не будете это акцентировать, вот будут перекрывать дороги и правильно делают. Родину надо защищать, но для этого в окопах, не в штабе, как у Гриценко, где-то там в зенитчиках, самолеты не летают, а в окопе и в пехоте должны быть их дети и внуки. И в том числе, наверное, многих вот из вас, кто сидит в этой передаче, ваши дети там должны быть. Вы кто-нибудь, вы Надо было журналистам подобрать наших начальников черновицких, кто есть там, губернатора, и у кого есть сыновья, и чтобы они читались перед нашими буковинцами, где сперва ваши дети и внуки. Понимаете? Но надо не с вас, а с Киева. Пока этого не будет, это глубоко несправедливо. Понимаете? И дороги тогда надо прикрывать. Вот будут их дети там, не надо прикрывать дороги. Надо родину защищать. И ротация нужна. Так что акцентируйтесь именно на этом. Другое, бронежилет не хватает, то не хватает, и это не хватает, еще что-то не хватает. Сын миллионера там. Ну, наши политики говорят, наш народ мудрый. Ну, давайте говорите по делу, потому что кровь льется. Спасибо.
Дякуємо, дякуємо.
Я, я підтримую Бачу на цю тему свого е, побратима. Е, питання правильне. Питання правильне. Тому що кожний можновладець сьогодні повинен думати. Якщо ти маєш дітей, то ти повинен особистим прикладом. За двадцять два роки, раз ви довели державу до такого стану, що ми сьогодні воюємо, прекрасно, чудово в центрі Європи. Питання я підтримую.
Отець Роман.
Перемога буде за нами, тому що правда на нашому боці, а там, де правда, там Господь Бог. Господь Бог не може бути на боці неправди і на боці загарбника. Треба розуміти, що ця війна, по суті, це плата нашого народу за відсутність патріотизму, за те, що було недопрацьовано в школі і так далі. Це плата за те, що наші люди їхали на антимайдани по двісті гривень, за те, що голосували не так, як велить совість, а так, як велить політична верхівка і так далі. Якщо ми ці моменти вилікуємо тут, на низу, наверху так само буде мир. І, звичайно, громадянське суспільство нехай слідкує за владою, тоді влада не буде робити дурниці.
Є. Гарно дякую нашим гостям за сьогоднішню розмову.